Капеланське благословіння на перше жовтня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо в Нагорній проповіді наступні слова, що із доброго плоду або з доброго дерева завжди виходить добрий плод, і з, а з злого дерева завжди поганий плод, плід получається. І знаєте, якщо ми дивимося, це Ісус підсумовує попередню розмову. І Він не, нібито каже, що погане дерево і погані плоди, ті, які осуджують, судять, ті, які не прощають, ті, які а, вишукують скалку в оці свого брата, а своєї колоди не бачать. А добре, добре дерево або добрі плоди – це коли ти не осуджуєш, ти коли не судиш, коли прощаєш і коли дивишся в своє око, щоб висунути свою скалку, якщо маєш, а брата не помічаєш. Тобто, нібито, що ти таким способом себе, знаєте, вирощуєш е, любов і милосердя, добро, доброту до всіх і до вся, до всіх оточуючих та й до себе в тому числі. І, напевно, <clears throat> таке життя, коли я, куди я дивлюся, то а, такий плід свого життя я і, знаєте, вирощую. Якщо я зло дивлюся і дивлюсь а, з зневагою на всіх, тобто всіх суджу, всіх осуджую, всіх не прощаю, а всіх, ну, там, всіх, а, знаєте, шукаю, вишукую, щось він не так зробив, то тоді я і є те зле дерево, яке приносить ці злі плоди, яке доброго нічого не принесе. А якщо я дивлюся в своє життя, на себе дивлюсь, а інших, знаєте, прощаю, інших, інших з ними милосердствую, відношуся до добру, покладистою до цього, а до себе строгістю, то я і вирощую цей плод добрий, коли, врешті-решт, в мені, як і в моєму а, Отцю Небесному, і в Ісусі, знаєте, встановиться повноцінна досконала любов, яка буде випромінюватися милосердям, радістю, саме такою, Божою. Господь нам дає ці слова, і ми повинні, і ми їх можемо, і ми їх, слухаючи, беремо в своє життя. А коли не беремо, то і життя, то і тоді життя наше буде відповідно іншим. Але в тому житті не буде Господа. Він буде там, де Він показує і розказує, ну, де Він сам знаходиться, що, що цінно для нього і що цінно для встановлення небесної, ну, можна так сказати, від мене гармонії, да, досконалості, повноти. Це все. Добре. Амінь.